У День Державного прапора України над зруйнованим Романівським мостом підняли синьо-жовтий стяг.
Згинуть наші воріженьки.
Саме прапор України став символ незламності і вірою в перемогу нашу. Вічна пам'ять і слава всім, хто віддав своє життя за Україну. Слава Україні!
Уже втретє Україна відзначає свято Державного прапора в час повномасштабної війни. І хоч для кожного українця синьо-жовте полотно має й особистий символізм, сьогодні всі у ньому бачать єдину особливу цінність.
Прапор завжди мав значну роль в моєму житті, тому що я все життя була професійною спортсменкою і багато разів прапор піднімався на чемпіонатах світу і Європи. Але зараз, під час повномасштабного вторгнення, для нас це символ єдності.
Це символ єдності, який на даний момент заплямований кров'ю, пробитий кулями, але завдяки нашим хлопцям на передовій вони виборюють і захищають наш прапор, повертають наш стяг у всі куточки нашої країни.
Для мене прапор – це, знаєте, надія на мирне блакитне небо і на те, що ми будемо жити у вільній країні без війни і будемо сіяти свою пшеницю.
Підняли синьо-жовтий прапор саме над Романівським мостом не випадково. Дорогу життя, яка під час бойових дій у регіоні врятувала тисячі мешканців Приірпіння, знають уже по всьому світу. Місцеві ж кажуть, забути про ті події неможливо.
Чоловіка батько перебував в Ірпіні до 9 березня, і саме завдяки цьому мосту він зміг вийти. І це дійсно страшні спогади про той час. Тут уже стояли автобуси, і наші вояки допомагали людям перейти, тому що всі були знесилені. Багато днів дехто провів без води. От саме він вийшов з Ірпеня тільки через те, що не було води.
Зруйнований Романівський міст – одне з історичних місць області, де створили меморіальний комплекс в межах проєкту «Київщина. Місця пам'яті». Тут встановили інформаційні стели, де за допомогою сучасних технологій та віртуальної реальності кожен може зануритися в атмосферу весни 22-го. Окрім Ірпінської, наразі участь у проєкті також беруть Бучанська, Гостомельська та Бородянська громади.
Це покроковий проект, який включає в себе в тому числі великі меморіальні комплекси, які будуть збудовані згодом. Але враховуючи всі обставини, зараз ми не можемо не робити нічого. Ми повинні вже говорити про пам'ять, ми повинні доносити історію про ті події, які відбувалися, і давати людям можливість ознайомитися з цим.
Я вважаю, це наша історія. Сюди будуть приходити і приходять люди як учасники тих подій, так і Зі всього світу приїжджають, щоб побачити звірства і побачити, відчути ті емоції, які відчували люди в той час.
Сьогодні дві частини зруйнованого Романівського мосту, як глибока рана, зшиті символічними червоними нитками. Віримо, що вже зовсім скоро всі рани нашої країни загояться. Головне – не забувати, якою ціною.
Для нас важливо це зберегти пам'ять. І наш девіз нашого проєкту – це «Дивись, розпам'ятай, розповідай». Тобто ми таким чином привертаємо додаткову увагу усіх, не відводити очей від тих подій, які відбувалися, і сміливо дякувати нашим оборонцям Київщини і України.